Мешканців вулиці Іржі Ружички підключили до каналізаційної мережі. Централізованої каналізації на цій вулиці не було. Працівники водоканалу проклали нову мережу та під'єднали будинки місцевих мешканців до системи водовідведення. Також замінили водопровід. Місцеві жителі розповідають, роботи виконано якісно, результатом задоволені.
Зробили каналізацію дуже акуратно, підвели, хлопці дуже поважні. Воду нам зробили, воду, каналізацію. Ну і все. Підвели акуратно двір нам. Ми дуже задоволені. Ну, зараз чекаємо, що ще дорогу нам зроблять.
Водичка замінена, е, труба. Ну, у нас вода була, але тепер поставили нову трубу. По-видимому, думають асфальтувати, то я не знаю. Та поміняли і воду, і каналізацію провели по цілій вулиці.
Роботи все зробили якісно. Надіємося, якщо, якщо є щось до них претензії, може, казали дзвонити, вони приходять, зразу від, ну, відремонтують. Все ми, звісно, дуже всі задоволені. Ми на даний час чекаємо, щоб вже зробили дорогу нам.
У міськводоканалі зазначають, цього року планують прокласти нові мережі орієнтовно на сорока вулицях. Зараз трубопроводи міняють на Гулака Артемовського та Миклухо Маклая. На вулиці Іржі Ружички також проведуть асфальтування.
Ця вулиця, в принципі, давно була в планах по роботам, тому що на цій вулиці ніколи не було в людей каналізації. І зараз ця вулиця одна із переліка на цей рік запланованих нами робіт. Було здійснено повністю заміна нового водопроводу, була здійснена заміна всіх вводів до абонентів, а також було здійснено будівництво нової каналізаційної мережі на цій вулиці, підключено по вулиці Франка її, ну і люди отримали змогу підключитися до каналізації. Після цього ця вулиця буде заасфальтована управлінням міським господарством. Тривають роботи на вулиці Гулака Артемовського, там досить велика вулиця, великий фронт роботи. Також замінюємо повністю мережі, перепідключаємо всіх абонентів. В подальшому також є великий фронт робіт в Паланку та в Росвигові.